Анталія – це 630 кілометрів узбережжя Середземного моря, де місце під сонцем можуть знайти тисячі відпочиваючих. Для них і завдяки їм за останні 15 років на місці пустелі та заростей з'явились сучасні апартаменти та цілі комплекси готелів. Але щоб по-справжньому відчути Туреччину, варто виїхати трохи далі. У мене за спиною головна площа міста. Вона носить ім'я першого президента Туреччини Ататюрка. Це саме його пам'ятник. Однак головна принада цього місця – це неймовірний краєвид, який відкривається на історичну частину Анталії. Старе місто знаходиться навколо збудованого в римську епоху порту. Якщо заглибитись далі, потрапляєш в лабіринт вузеньких вуличок, маленьких кафе і крамничок. Але натовпу туристів ми тут не побачили. Можливо, через спеку, адже 43 градуси за Цельсієм витримати непросто. Морський бриз і прохолоду відчайдухи шукають біля підніжжя водоспаду. Це водоспад Карпуз Калдиран, що в перекладі з турецької означає «той, що підіймає кавуни». І з цією назвою пов'язана дуже цікава історія. Мовляв, колись ось на цьому підвищенні була ціла плантація кавунів. Після сильного дощу вони відривались та скочувались вниз, а через різницю температури з водою тріскались і падали у Середземне море. Любителі старовини знайдуть цікаве для себе також у місті Сіде. Це за 75 кілометрів від Анталії. Тут добре збереглись руїни театру, а його, ймовірно, звели ще у другому столітті. Вміщав він до 10 тисяч глядачів.
Это раньше было местом, где люди молились. То есть приезжали с разных стран, то есть разного вероисповедания, кто были идолопоклонники. И здесь находились очень много этих идолов.
Неможливо оминути тутешній турецький ринок. Туристу легко потрапити в пастку до вмілих торговців і купити багато зайвих речей. Сувеніри, плетіння, кераміка, одяг, очі розбігаються. Але є тут таке, на що варто прийти подивитись. Це Хаджерш – одна з небагатьох майстринь, хто досі займається таким стародавнім ремеслом, як ткання килиму.
Bu bizim halaşım.
Я не бачу це як професію для своїх дітей на майбутнє, бо по тому, як зараз розвивається туризм у світі і Туреччині, зокрема, попит на ці вироби падає. Тому я можу навчити цього дітей як хобі, але заробляти на життя треба інакше.
Килим із шовку ткати дуже довго. Для виробу розміром 70 см на 90 потрібен рік.
Yani senesine göre Pahalı değil yani.
І я тут більше сиджу для того, щоб показати, як ми це робимо, бо сидяча робота дуже тяжка і очі болять.
Звісно ж, такий килим не дешеве задоволення, і щоб вивезти його за кордон, потрібна довідка, що він не становить культурної цінності. Але дивлячись на витвір вартістю у 45 тисяч доларів, важко його назвати просто елементом декору. Це далеко не все, чим може здивувати вас Анталія. Більше про місцевий колорит ви дізнаєтесь завтра у продовженні циклу «Політ до Анталії». Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».